На сьогоднішній день у світі I T-технологій та в сучасному інформаційному просторі великих обертів набирає компанія Google, завдяки якій ми маємо змогу знаходити, зберігати та обробляти інформацію в режимі онлайн. Особливо це потрібно та дуже зручно для журналістів. Тож в рамках дев'ятнадцятого міжнародного конкурсу шкільних медіа юні журналісти мали змогу дізнатися більше про безкоштовні додатки компанії Google.
Ми говоримо в першу чергу е, про додатки Google. Е, І я хочу звернутися до аудиторії. Е, Саме головне, для того, щоб використати всі ці додатки, е, скажіть мені, будь ласка, що ви маєте мати? Що у вас має бути? Аккаунт або пошта. Да? І е, давайте е, всі разом е, зауважимо, це наш початок, відправна е, точка, що для того, щоб використати е, все різноманіття цих додатків, вам потрібен аккаунт Google, а фактично пошта, електронна скринька на Gmail.
Відповідаючи на питання юнкорів, тренер компанії Google зазначила, що усі додатки компанії допомагають у навчанні та роботі, а головне, вони надійно захищені від хакерів, конфіденційні та легкі у використанні.
Перевага цих додатків: вони є всі безкоштовними, вони мають український інтерфейс, тобто українська мова, вони е, всі мають надзвичайно потужну систему захисту. І в першу чергу, як ми говоримо про сайти, е, захист і сайту е, в тому числі. Е, корпорація Google, компанія Google, вони дуже чітко е, відслідковують це питання. І особисто я веду декілька сайтів на Google е, вже понад п'ять років. І ви знаєте, це сама велика е, проблема, і для мене це саме велике щастя. Жодного разу жоден сайт в мене не був зламаний або доданий якийсь негативний е,